Друзі, не можете обрати жовті чи помаранчеві томати. Для вас ми підібрали нашу підбірку. І відкриває нашу підбірку середньопізній гібрид томато Айсан F1. Рослина має вагу плоду 220-250 грамів, деякі плоди навіть по 350 грамів, має м'ясисту структуру, підійде для свіжого ринку, а також для споживання у свіжому вигляді та салатів. Наступний в нашій підбірці це буде гібрид томату Світсан. Це ранній гібрид кущового томату, який має золотистий колір і вагу плоду 220-280 грамів. Середньопізній гібрид крупноплідного томату, який має колір жовто-гарячий, а також вагу плодів 220-250 грамів. І це буде Нуксі F1. По деякі з цих плодів досягають розміру до 300 грамів. І наступним буде у нас менший за розміром, але ж нічим не гірший за попередні томати. І це буде Yellow River F1. Плоди мають овально видовжену форму, маса плоду 65-70 грамів. Ідеально підійде для консервування, вживання у свіжому вигляді, а також на продаж. І завершує нашу підборку томат, який вас здивує своїм насиченим помаранчевим кольором. Це буде томат Solido F1, надранній, детермінантний, має вагу плоду 200-250 грамів. Також підійде гарно для консервування, маринування, вживання у свіжому вигляді, а також для продажу на ринках. Друзі, наша підборочка здивує вас не тільки своїм яскравим кольором, а також смаком і гарним врожаєм. Що оберете ви, напишіть в коментарях і нехай росте.